Потяг людини до досконалості багато в чому виражається в його прагненні створити інтер'єр, близький до природної гармонії. Розвинені технології дозволяють людям оточувати себе современними предметами різних напрямків. У бажанні забезпечити собі комфорт будинку для психологічної рівноваги люди все більше вибирають стиль рустик. Відродження дерев'яного оформлення інтер'єру без застосування штучних матеріалів, альтернатива пластику, бетону, натяжних стель і яскравого декору. Що це таке? Нова тенденція застосування натуральних матеріалів становить основу рустика, головне – оформлення житла в грубій, але привабливою і природній красі. Використання виключно природних відтінків для внутрішньої і зовнішньої обробки приміщення багатьом господарям під силу оформити в будинку рустикальний стиль своїми руками, не звертаючись за допомогою до фахівців. Витончено облаштувати не пренебрегає достоїнствами і недоліками сільського вигляду допоможуть правила і принципи для його створення. Основу подібного дизайну становить комфортний простір з використанням натуральних кольорів і природних форм. Таке оформлення засноване на присутності масивних меблів, грубих речей. Тому втілення ідеї формування схожого стилю чаще перекликається з облаштуванням заміських будівель. Кожен предмет, деталь інтер'єра піддаються мінімальній обробці, зберігаючи при цьому природність і привабливість. Перевага і доступність стилю ще в тому, що поверхня меблів виконується іскусственним образом так, що фактура їх максимально наближена до простого, але виразному облику. Сучасне побутове обладнання легко маскується під загальний інтер'єр і мешканцям не потрібно замислюватися над проблемами, пов'язаними з функціональним іспользуванням приміщень. Особливість – багатовікова європейська культура заснована на філософії і укладі життя з ручними ремеслами, сімейними традиціями. Будь невідшліфований грубуватий предмет індивідуальний і неповторний, запам'ятовується милим своєрідністю ручної роботи. Дерево. Сільський образ в інтер'єрі передбачає наявність дерева в зовнішній і внутрішній обробці, підлоги, стіни, перекриття меблі, посуд, декоративні прикраси, дерев'яні елементи, без яких не буде справжнього сільського вигляду. Камінь. Природні матеріали при оформленні житла – невід'ємна частина сучасного напрямку, і рустикальний стиль в інтер'єрі відіб'ється найбільш повно, якщо деякі деталі будуть здолані з використанням кварцу або пісковика, особливо гармонійно поєднується необроблений камінь з натуральним деревом. Вимощений кам'яна підлога создає впечатлення міцності і надійності, характерний для жителів села. Художнє оформлення. Колірний діапазон дерева варіюється від світлих коричневих забарвлень вільхи, клена і горіха до темних півтонів дуба або бука, надаючи речам при цьому своєрідну старовину. Фрагменти меблів, Забуті на горищах, старі предмети в комірчинах отримують друге життя, можливість використання приглушених червоних, жовтих, болотних оттенків не завадять створити досконалий образ. Виняток становлять геометричні або абстрактні орнаменти, вони перешкоджують створенню чистого стилю. У чому відмінність від кантрі? Сільське оформлення житла виник в Америці відносно недавно. Стиль кантрі ще сорок років тому вважався традиційним у людей середнього достатку. Ностальгія по ковбойським ранчо з камінами, запаху сіна опанувала людьми, і модна течія міцно зміцнилася на континенті, але цей напрямок має істотну відмінність, адже кантрі – це американський образ, а рустик – європейський стиль. Відмінність один. Оформлення кантрі витримується строго в стилі ретро. Тобто приміщення обладнуються старими меблями, сантехнічними приладами, іншими подібними предметами. Це в значній мірі відрізняє від дизайну рустика, при якому використання сучасних деталей, декорованих під старовину, допускається. Стиль рустикальний має на увазі необмежену кількість різноманітних оздоблювальних матеріалів. Відмінність два. Стиль кантрі характеризує наповненість текстилем і декоративними предметами, а рустикальний інтер'єр прагне до вільного простору з мінімальною кількістю аксесуарів. Відмінність три. Обидва напрямки відрізняються за характером кольоровою гамою, де американський образ пов'язаний з різнокольоровими соковитими фарбами, палітру європейського стилю відрізняє приглушеність і природність природних тонів. Правила створення інтер'єру. Кухонне начиння у вигляді антикварних виробів і старовинних предметів допомагає створити затишок і теплоту чарівності, розвішування каструлею і сковорідок на дерев'яне колесо отвоза або вставка потертих від старості віконних рам. Все це активно іспользується, надає особливий шар приміщенню, масивний стіл, поверхня котрого сооружається з каменю або дерева, значно допомагає відтворити образ деревенського побуту. Віконні та дверні конструкції з натурального дерева з безліччю дрібних поділок не всім доступні за ціною. Багато прихильників такого облаштування будинку зупиняють свій вибір на ламінованих вікнах, маскованих під відповідний стиль. Простая мебель, прикрашена різьбленням, дерев'яні полиці з глиняними чашами доповнюють атмосферу спокою. Матеріал, натуральне дерево з тріщинами і сучкуватою поверхнею не піддають ідеальній обробці, камень не шліфують. Такі нюанси характеризують рустикальний стиль. Ваза з полевими цветами на столі з необробленою стільницею підкреслює неповторність деревенського інтер'єру. Стіна, обшивка стін деревом або каменем без додаткової обробки зустрічається частіше, ніж інші способи, але використання фарби іноді допустимо, її наносять недбало, зберігаючи шорсткість і сліди от кісти.
Кімнати з підвищеною вологістю, ванна, вкриваються плиткою з імітацією дерева або заліза. Стать для покриття підлоги частіше використовують дошки, їх оформляють так, щоб вони виглядали природними. Іноді застосовується тонувальний матеріал або його покривають ковроліном. Сучасна кераміка для обробки поверхні підкреслить загальний сільський стиль. Зараз складуються тенденції оформлення підлоги з використанням різних напрямків, а застарілий погляд на обробку без декоративного навантаження не приваблює споживачів. Стеля. Оформити стелю в стилі рустик завдання нелегке, створити зовнішній вигляд дикої природи з дерев'яних пристосувань під силу досвідченим дизайнерам або господарям, які мають досвід в будівельній справі. Для монтажа контрастних масивних балок і інших елементів необхідно багато свободного пространства. Але в стандартних будівлях з висотою стелі три-п'ять метрів застосовують фальшблоки. За традицією вони монтуються два шарами. Перший з них – це штукатурка бежевого, сірого або білого відливу. Наступний шар складають балки контрастних кольорів, теракот і орех. Меблі, сучасні моделі, що імітують колір деревини або каменю, утворюють лаконічний дизайн. У дощатій стіни гармонічно загальному інтер'єру може розташовуватися столик з хромованими привлекательними ножками. Для створення вишуканого оздоблення меблів в стилі рустик ставлять содним елементом старовини, наприклад, масивний обідній стіл, що нагадує нехитру обстановку в будиночку селянина. Декор приміщення не обходяться без грубого льону, плетених килимків і мішковини. Для декоративного наповнення встановлюють старовинні скрині, комоди і буфети, короби, плетені корзини служать для збору ягід, грибів, овочів, фруктів. Сочетання при оформленні. У міській квартирі зараз важко уявити повне старовинне оздоблення, тому всі вироби варіюються з сучасними зразками дзеркал, світильників і пластика. Модне направлення рустик, коктейль зі старих і нових предметів, матеріалів для декорірування. Фотогалерея, добірка оригінальних фото ідей рустикального стилю в інтер'єрі. Відео.